Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі Нехай росте. Нарешті настав час посіву перцю на розсаду. І в даному відео я сьогодні детально покажу весь процес посіву перцю від вибору ґрунту до догляду після всходів. Сьогодні ми розглянемо, який ґрунт обрати для посіву, як правильно сіяти, щоб не пікірувати, який температурний режим має бути для гарних сходів та основні помилки, яких варто уникати. А наприкінці відео я поділюсь лайфхаком, який прискорює ваші всходи на два-три дні, тож не перемикайтесь. Перше – це вибір ґрунту. Перець любить пухкий, добре дренований та розпушений ґрунт. Для цього відео і взагалі в цьому році ми обрали для посіву ґрунтосуміш розсаду, яка йде в складі своєму з кокосовим волокном, а також перлітом. Багато з вас, хто чув такі ґрунти, як Класман, Домофлор та Реківа. Це професійні ґрунти. Чому ми не беремо професійні ґрунти? Бо завжди є коментарі, що ми використовуємо щось дороге чи рекомендуємо щось занадто дороге, а звичайні городники чи садівники цього собі дозволити не можуть. Тому ми обрали звичайну ґрунтосуміш, розсада, яка доступна, в принципі, всім пересічним громадянам. При виборі ґрунту варто звертати увагу на такі характеристики. Перше – це нейтральний пі ейч. Він має бути в межах від п'яти і п'яти до шести і п'яти. Це необхідно для здорового росту ваших рослин. Також він має бути без грудок і домішок, щоб насіння могло легко проростати. І містити перліт або вермикуліт. Для розпушення це допоможе забезпечити добрий дренаж. Ось тут якраз на відео ми бачимо, гарно видно білий перліт. Якщо ви вирішите готувати ґрунтосуміш самостійно, то використовуйте такі пропорції. Ви берете п'ятдесят відсотків торфу, обирайте якісний, без домішок середньої кислотності, тридцять відсотків перегною або компосту і двадцять відсотків це розпушувач, або пісок, або вермикуліт, те, що маєте вдома. Перед посівом зроблену ґрунтосуміш обов'язково обробляємо. Проливаємо фітоспорином, він знищує патогени без шкоди для корисної мікрофлори. Або ж можна цю ґрунтосуміш прожарювати в духовці тридцять хвилин при температурі сто градусів. Важливо не забувати, що прожарювання знищує не тільки патогени, але і корисні бактерії, тобто корисну мікрофлору ґрунту. Тому такий ґрунт потрібно буде відновити, додавши в нього фітоспорин, це буде як корисні бактерії, і триходерма – захист від грибкових хвороб. Далі переходимо до вибору насіння. В цьому році для посіву ми обрали для себе магно еф один помаранчевий, всім відомий перевірений роками біхар з товщиною стінки дванадцять міліметрів та кубовидний ранній червоний рицар. Це не всі гібриди перцю, які ми обрали для посіву в цьому році. Також ми будемо висівати ще новинки двадцять п'ятого року, але збережемо інтригу і покажемо їх уже в готовому вирощеному вигляді.
Наше насіння вже все оброблене, тому ми його не замочуємо. Хочу відмітити, що майже все імпортне насіння, воно йде оброблене фунгіцидом, тобто від хвороб. Якщо ви замочуєте таке насіння, то ви змиваєте цей препарат і ефективність, скажімо так, обробки фунгіцидом втрачається. Тому імпортне насіння готове до використання і його замочувати не потрібно. Якщо ж ви використовуєте необроблене насіння або збираєте власне вирощене насіння, тому його краще обробити рекомендовано таким дешевим старим перевіреним стимулятором, як епін. два мілілітри препарату розводять у воді сто тридцять п'ять мілілітрів і замочують насіння на дві-чотири години для кращого проростання, тобто це йде як стимулятор. Потім після цього насіння варто добре просушити перед посівом. Далі переходимо до вибору касет для посіву. Перець дуже не любить пересадку, тому його краще одразу сіяти у глибокі касети або лотки. Для посіву сьогодні ми обрали таку касету на вісімнадцять комірок з глибиною комірки майже вісім сантиметрів. Чому саме така касета? Перше, це ми мінімізуємо стрес при пересадці. Також коренева система в даній комірці розвивається добре, адже є достатньо місця для її розвитку. І пересадка рослини в ґрунт відбувається безболісно. Далі переходимо до посіву. Наповнюємо касету ґрунтом, злегка утрамбовуючи. Бачите, те, що я говорила на початку відео при виборі ґрунту, що це не професійний ґрунт, тому тут можуть попадатися такі різні частини, скажімо так, ну, це більш таке на дерев'яшку схоже, тому ми їх просто викидаємо. Для того, щоб злегка утрамбувати, ми можемо використати пусту касету, але дуже щільно це не робимо. Так. Далі робимо заглиблення підручним засобом на глибину нуль п'ять — один сантиметр. У мене в даному випадку це маркер, це може бути олівець, чи то шпажка, що є вдома. Ще раз наголошую, що глибина посіву має бути нуль п'ять — один сантиметр. Розпочнемо ми з червоного рицара. Відкриваємо насіння і викладаємо в комірки по одній штучці. Для цього я використовую зубочистку і по одній насінинці викладаємо в комірки. І далі злегка присипаємо наше насіння землею. Ми посіяли наше насіння в касети, і далі для того, щоб не переплутати деякий гібрид посіяний, ми використовуємо такі садові таблички. Візьмемо різнокольорові і підписуємо.
І розставляємо таблички. Далі ми опирскуємо наші посіви. Гарно, щоб зволожити ґрунт кожну луночку. Контролюємо, щоб волога пройшла до самої насінини. Тобто, якщо ми посіяли на глибину один сантиметр, то щоб земля добре була зволожена. Хочу сказати декілька слів про помилки, які допускають часто садівники. Перше – це температура приміщення. Якщо у вас температура менше двадцяти градусів, ваше насіння може не прорости. Далі це зволоження ґрунту. Якщо ви переливаєте його, то це призводить до загнивання насіння. І пересушений ґрунт також це є дуже великою помилкою, адже в пересушеному ґрунті сходи можуть не з'явитися. Далі нам потрібно накрити наші касети. Можна використовувати ось такі от готові рішення, такі кришечки прозорі. Якщо у вас їх немає, можемо використовувати звичайну харчову плівку. Після появи всходів нам потрібно обов'язково її зняти. Потім ми знижуємо температуру до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів для того, щоб наша розсада не витягувалася. Хочу відмітити, що до появи всходів ми наші посіви тільки опирскуємо. Після появи всходів ми проливаємо теплою водою. Температура води має бути плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Перше підживлення ми робимо через десять-дванадцять днів від сходів. Ні в якому разі не поливайте вашу розсаду холодною водою, адже холодна вода провокує появу кореневих гнилей. До речі, на нашому каналі є повне відео про кореневі гнилі та боротьбу з чорною ніжкою. Якщо вам цікаво, можете його переглянути. Також важливим моментом є те, що не варто перегодовувати вашу розсаду мінеральними добривами з високим вмістом азоту, адже азот провокує витягування розсади. І про лайфхак, який обіцяли на початку відео. Якщо ви хочете отримати всходи на два-три дні раніше, то після посіву поставте ваші касети на батарею, але через тканину. Важливо, що ґрунт не має пересохнути. Через два-три дні ви ставите касети в звичайні умови. Друзі, ось і все. Перець посіяли, будемо разом чекати всходи. Всі корисні посилання ми залишимо в описі під відео. Якщо вам відео було цікавим та корисним, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!